Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Олександр, і сьогодні ми роздивимось матрицю долі нашої країни. Насправді тут дуже багато цікавих моментів, які б я хотів розкрити. Можливо, це вже зробили інші матриціологи, але зі своїм баченням я хочу вам піднести цікаву інформацію. Центральна енергія нашої країни – це енергія п'ять. Що це таке? Це все, що пов'язано з духовністю. Саме через те я вважаю, що в нашій країні дуже багато езотериків. У нас дійсно свята земля. Ще п'ята енергія – це про сімейні цінності і цінності взагалом. Тому в нашій країні така специфічна культура. Але не все так у нас радісно, як хочеться, бо у нас є керівники країни, у нас є люди, і, на жаль, в нашій країні люди, вони духовно не розвиваються. Багато хто не вірить в це, багато хто ліниться і не хоче переходити на новий рівень. Тому не завжди енергія нашої країни п'ята виходить в плюс. Забігаючи наперед, я хочу сказати, що дійсно в нашій країні дуже багато таких ем, корисних копалин. Взагалі дуже багато корисних таких речовин, і насправді наша країна може не залежати від інших країн. Хочу звернути увагу на шосту енергію, яка показує, як взагалі нас бачать інші країни. І шоста енергія, вона відповідає за відносини і за красу. Не просто так кажуть, що у нас дуже красиві люди, і дівчата, жінки, і чоловіки теж. Ми дійсно дуже гарна нація. Якщо брати ще глобальніше, то шоста енергія каже, що ми дійсно можемо заводити дуже гарні відносини. Зона вищої суті – восьма енергія. Вісімка у нас відповідає за карму, за причинно-наслідкові зв'язки. Тому дуже багато випробовувань проходить саме Україна, саме український народ. Бо не всі розуміють, що від чого пішло. І коли українці дійсно зрозуміють коріння всіх своїх проблем, якщо навіть брати одну людину, якщо одна людина буде розбиратися в проблемах, що не так, вона пройде урок і отак потрошки-потрошки ми всі будемо виходити на інший рівень. Також хочу підкреслити зону фінансів, тобто економіка нашої країни. Вона теж йде під восьмою енергією. Восьма енергія – це енергія справедливості. І як ви бачите, у нас дуже багато несправедливості в країні, бо у нас процвітає корупція, вона нікуди у нас не ділася. І це каже про те, що ми йдемо по мінусу в економіці. Коли ми зупинимось давати взятки, кумовство і так далі, коли буде дійсно у нас у фінансовій системі чесність, ми вийдемо на новий фінансовий рівень. Зона відносин. Я теж хочу про неї декілька слів сказати, бо Як я й сказав, ми можемо будувати відносини з іншими країнами, і ми завжди як намагаємось побудувати якусь стабільність. Для нас дуже важлива стабільність, за це відповідає четверта енергія в зоні відносин. І ще дуже важливий аспект, який є в матриці долі нашої країни, це кармічний хвіст. Цей кармічний хвіст, він називається воїн. Тому через те саме в нашій країні і взагалі на нашій землі дуже часто відбуваються якісь війни. Бо це кармічний хвіст. Кармічний хвіст у нас відповідає за минуле. Так як всі святкують день народження нашої країни двадцять четвертого серпня, до цієї дати у нас відбувалося дуже багато саме на нашій території який, якихось бойових дій. І, на жаль, кармічний хвіст завжди у нас відповідає за повторення, тобто повторення, що було в минулому. І тому зараз, на жаль, наша країна переживає дуже складні часи. Що я хочу сказати наостанок, це розвивайтеся духовно, не брешіть самим собі і іншим. Заводьте тільки ті зв'язки, які будуть корисні вам і в яких ви не будете страждати. І якщо ми будемо виконувати оці кроки, наша країна дійсно вийде на новий рівень, і ми станемо процвітаючою країною.